друге квітня, велика конференція і старт реєстру збитків, завданих російською агресією. Що це означає для вас, для вашої команди після стількох зусиль, яких було докладено, щоб цей процес відбувся, щоб реєстр стартував?
Цей момент є історичний, він для мене особисто є ще й емоційний, тому що <clears throat> одразу після початку повномасштабного вторгнення я разом з кількома ще юристами почали відпрацьовувати варіанти, куди можуть наші люди, які постраждали чи постраждають в майбутньому від цієї агресії, звернутися, щоб отримати якусь компенсацію за нанесені збитки, шкоду, втрати. Виявилось, на жаль, що існуючих юридичних механізмів було недостатньо. А якщо говорити напряму правду, то їх і не було, які могли б адресувати питання отримання компенсації в результаті такої, завданих в результаті такої агресії. Тому і була створена на початку травня робоча група указом президента, яку очолив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, яка і мала напрацювати міжнародний механізм щодо створення органу, створення інструменту, який могли би використовувати наші люди для отримання компенсації. Після цього була довга і наполеглива праця цієї робочої групи. Це тисячі годин переговорів, сотні дискусій з державами, які спочатку, якщо сказати правду, скептично були налаштовані. Ключовим моментом стала резолюція Генасамблеї ООН в листопаді двадцять другого року, і це був такий момент перевороту, я б сказала, в міжнародному праві. дев'яносто чотири країни з різних куточків світу підтримали цю резолюцію. Ця резолюція була про відповідальність Російської Федерації за всю нанесену шкоду в результаті своєї агресії і визнавала необхідність створення міжнародного реєстру збитків, який би акумулював всю інформацію про збитки, шкоду, пошкодження, втрату відповідно з, з доказовою базою, а також визнавала необхідність, власне, створення компенсаційного механізму. Після цього почалась кропітка робота щодо створення міжнародного реєстру збитків. Рада Європи підставила своє плече і скажімо, запропонувала свій майданчик для створення такого реєстру. І вже в травні двадцять третього року на саміті в Рейк'явіку і було оголошено офіційне створення Радою Європи на підставі розширеної часткової угоди Міжнародного реєстру збитків. До цієї угоди долучилися сорок три країни і Європейський Союз. Тому ми з впевненістю можемо говорити, що це є глобальний інструмент, визнаний на світ, на глобальному рівні тими країнами, які підтримали резолюцію в Генеральній асамблеї. І, відповідно, в вересні місяці вже зафункціонував Офіс реєстру збитків в Нідерландах, в Гаазі. І це місто було вибрано символічно, тому що це є місто правосуддя. Після створення офісу конференція учасників обрала сім представників, які ввійшли до Ради реєстру. І, власне, вся ключова робота була виконана Радою протягом фактично двох місяців. Тобто вони запровадили правила роботи реєстру, вони нещодавно затвердили категорії збитків. Перша категорія постраждалих уже матиме змогу від сьогоднішнього дня подавати заявки в цей міжнародний реєстр збитків. Ми починаємо роботу з заяв щодо знищеного та пошкодженого житла. Ця категорія була вибрана аргументовано, тому що на сьогодні в Україні вже є реєстр пошкодженого знищеного майна, який веде держава. І інформація з цього реєстру буде легко доступною для передачі до міжнародного реєстру. Власне, оскільки міжнародний реєстр він є максимально цифровим, і, власне, так і задумувалося, оскільки з попередніх прикладів історичних компенсаційних комісій ми побачили, що працювати з документами, з паперовими документами, це будуть десятки років. Тобто це дуже багато для цього потрібно і часу, і ресурсів, і фінансів. Тому було однозначно прийнято рішення, що реєстр буде максимально оцифрований. Відповідно, вся інформація буде подаватися в цифровому автоматизованому вигляді. Для цього буде застосовуватися система «Дія», яка на сьогодні зарекомендувала себе як потужний, як потужна цифрова платформа і з точки зору наявності інформації, доступної інформації, яка вже є в Дії, оскільки Дія має інтегрована в Розгалужену систему цифрових і державних реєстрів України, так і з точки зору доступності і легкості використання для громадян. Тому сама форма заявки, вона розроблена, і вона і для кожної категорії буде своя форма заявки. Правила подачі е, інформації до реєстру, вони єдині для всіх, проте форма заявки, правила заповнення цієї заявки будуть індивідуальні для кожної категорії.